Борисенко Тетяна Григорівна, Мама Таня. Мама Таня пройшла довгу дорогу від Майдану до Айдару та до сто двадцять восьмої бригади. На Майдані вона як медик допомагала усім. двадцятого лютого на Інститутській витягувала поранених, за це її нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Після Майдану стає до лав Айдару. Вона завжди була на передовій. Коли займали Веселу гору, було дуже багато поранених. Вона була єдиним медиком і всім надала допомогу. У бою біля Металіста була тяжко контужена та поранена, та гвинтокрилом доставлена в Харків в шпиталь. Коли загинула група Грізлі п'ятого вересня, всі боялися йти на перемовини з сепарами, щоб забрати поранених та загиблих. Пішла вона. Ви, мабуть, ніхто не розумієте, що таке пройти п'ять кілометрів по ворожій території. Це ж яку треба мати мужність, щоб іти і дивитися смерті у очі. сьомого вересня її взяли у полон. Є відео, де вона захищає наших полонених від кадирівців. І вона знову з нами на війні. Ця жінка – уособлення всієї України. Воїн за покликом серця. Доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом Доброволець.